Вітання вісімнадцяте вересня. Я біля такого невеличкого міні-водоспаду, каскаду. А тепер просто звук. Дух Святий, що во благо направляй, що ні відведи. Говори е, всім, хто слухає, те, що важливо почути. Зцілюй душі і серця, відкривай твої істини. Слухайте, пророчеські молитви Яна Тітова, пророческие школи Яна Тітова і проповіді Андрія Шаповалова в Transformation Center. Отак, спонтанно. Алілуя.